Книжкова весна на Хмельниччині – щорічний проект обласної універсальної наукової бібліотеки імені Миколи Островського. Проходить він традиційно напередодні Всесвітнього дня книги та авторського права, який відзначається 23 квітня. Головна мета проекту – популяризація читання.
Людина сьогодні потребує інтелектуального зростання, а інтелектуальне зростання може бути завдяки книзі, завдяки тій інформації, яка зібрана у всьому світі і передається від покоління і покоління.
Цьогоріч на форум тих, хто любить і творить книгу, до бібліотеки імені Миколи Островського прийшли подільські письменники, бібліотекарі, представники видавництв та студенти.
Найчастіше я читаю своєю найменшою сестричкою. Ми дуже часто з нею читаємо різноманітні казочки, віршики. Також читаю дослідницькі книги, там, де цікаві розповіді.
Взагалі, різноманітні книги, це і модерністські, постмодерністські, ну, класичну літературу.
У ході зустрічі шістьох подільських письменників, яких у минулому році найчастіше читали подоляни, нагородили почесними грамотами. Відзнаку отримав і письменник, голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Горбатюк. Він зазначає, аби виходили нові книги, відкривались нові імена та з'являлись нові твори, повинні активно працювати видавництва.
Хочеться навіть, знаєте, так в мікрофон гукнути: «Агоу, видавці, озвіться, для вас тут є робота, ви собі розвивайтеся, майте свій розвиток, прибуток, але ж давайте дорогу, відкривайте дорогу і літературі, і письменникам до читачів».
Популяризувати читання працівники бібліотеки імені Миколи Островського планують і серед військових, тому активно долучилися до благодійної всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна».
Ми вже вчора поспілкувалися з бригадою 8-го полку, і ми хочемо взяти шефство над тією бібліотекою і у формуванні літературою, і у оформленні бібліотеки, щоб кожен воїн після трудового будня, після військового зміг знайти в книгах те, що йому до душі.
Надія Синиця зазначає, хмельницькі військові люблять різну літературу, тому закликає усіх долучитися до акції «Бібліотека українського воїна». Приносити книги можна до бібліотеки імені Островського. Звідси друковані видання передадуть тим, хто на них чекає.